Ось така синя картопелька приїхала з Іспанії. Ну, не знаю, я картоплю давно не саджала, <laughs> мабуть, в дитинстві. Е, зараз одну запіку, спробуємо, як на смак, і будемо садити. А що, подружка думала, що це батат. <laughs> Купила, передала. Ось така картопелька запечена. Ця синя. Ну, я вже спробувала. Ну, вона прям дуже, я не знаю, навіть ну, по структурі нема такого батату, що аж хочеться запити чимось. Ну, на, на смак взагалі, ну, блін, я не знаю, як картопля. Картопля, якою ми майже не їмо. Але я думаю, що можна урізноманітнити, да? А, свої страви і придумати щось смачненьке навіть із такою картопелькою, бо вона, ну, дуже така яскрава і гарна. До речі, ось, ну, дуже схожий на окінавський. Оп. Оп, да? М-м, дуже схожий. Бо окінавський, він такий, ну, синюшний. Але батат, ну, зараз я ще спробую порівняння. Ні, ну батат такий смачний. М-м. Ні, дуже смачний. Ні. Порівняйте. Це батат з картоплею. <laughs> Батат набагато смачніший.